Хочете побачити, як A I-агент за двадцять доларів на місяць замінює невелику команду веб-розробки вартістю десять тисяч доларів? Залишайтесь до кінця. Це не туторіал, це реальна робота нашого продакт-менеджера в компанії. Е, Я покажу, як ми редизайнимо прості сторінки без дизайнера, без програміста, з усіма факапами, помилками, виправленнями, весь процес. Привіт, я Andrii Zupko, C E O компанії Talantech, і поїхали. Значить, що в нас є? Ми маємо сторінку roadmap у кар'єрного порталу. І ми хочемо зробити редизайн цієї сторінки. Я маю свій A I-асистент, е, і я прошу його зробити дизайн краще. І пишемо prompt. Покраще мені дизайн е, тримає. Я пишу англійською мовою. Е, Improve design and layout of the page, make it more modern and friendly. And it should look in the same style of the whole application. І так я запустив, е, і тепер чекаю результату. A I coding асистент пішов аналізувати код, і зараз буде його модифікувати. І так, дивіться, ось він написав, що добре, я розумію, що відбувається в коді, я розумію код. А тепер він пише: давайте подивимося стиль коду, стиль дизайну. А, що далі він тут пише? Окей, я розумію контент, розумію дизайн, розумію layout, це він пише. І тепер е- шукає налаштування кольорів в додатку. Все, починає редагувати. Бачите, от, пише editing, починає редагувати код. Паралельно в мене запущений мій додаток, е, веб-сторінка, і я можу в реальному часі бачити все, що відбувається, все, що він там редагує. Він буде оновлювати сторінки, я буду бачити результати, чи якісь помилки, я буду бачити зразу ці помилки. Ось зараз він написав, що щось спробував редагувати. Бачите, error while editing, тобто він отримав якусь помилку, Пробує виправити, генерує зараз нам якісь приклади коду, які він хоче зробити. Все, він згенерував код, бачите, він написав покроково, що він буде робити, що він пропонує зробити. І далі він мене запитує. Тобто є варіанти далі. Або я можу його налаштувати так, що він буде на мене не питати і буде сам зразу вносити зміни. А, але оскільки це складна сторінка, він мені пропонує план, і далі я цей план затверджую, і він а, рухається далі. Як я написав, от, go ahead and apply those changes. Він пішов далі редагувати, якщо, як ви бачите, е, вносить зміни в сторінку. І в процесі, як бачите, він постійно коментує кожну свою дію, він коментує. Зараз я е, беру головний компонент і імплементую сучасний mobile-friendly design. Ось, як бачите, він почав вносити правки, на сторінці я бачу, помилки з'явилися. Він це теж бачить а, і починає модифікувати, щоб виправити ці помилки. Ось, дивіться, він продовжує редагувати, у нас з'являються нові помилки. А, він написав, що щось виправив, і написав, що саме він зробив. Але, як ви бачите, на сторінці все ще помилка. Тому я що роблю? Я просто копіюю цю помилку і вставляю йому як промпт. Окей. Він каже, що зараз її пофіксить, і розуміє, в чому проблема. Як ви вже зрозуміли, з першого разу не завжди виходить, тому що ця сторінка досить непроста. Е, і він з першого разу отримав помилку. Тому це нормальна історія. Дехто насправді після цього кидає е, користування цим, цим інструментом і каже: все, мені це не працює, вони ще не, не готові, сирі, але дивіться далі. Отже, він все ще продовжує намагатися виправити проблему, шукає різні підходи. Як бачите, оновлюється сторінка. Зараз він мені пропонує виконати команду. Він каже: окей, давайте зробимо новий файл і на ньому протестуємо. Я підтверджую. З файлом в нього знову з першого разу не вийшло, він мені поправив це, як бачите, то тепер другий раз все окей. Він створив повністю новий файл і з ним буде зараз експериментувати. В принципі, точно так же має працювати і девелопер, тому що якщо в тебе щось складне, і тобі треба багато виправлень зробити, ти зробив собі копію, дуплікат, або ти маєш це в git-репозиторії і е, працюєш з копією.
Отже, він створив повністю новий файл, його передабував, е, і тепер пропонує повернути ту, ту копію, зробити її головною. Дивіться, екран тепер показує реальну сторінку з новим дизайном. І він мені покроково написав, що саме він зробив. І так, е, поїхали далі. Я е, можу або прийняти цей дизайн, або продовжити його модифікувати. І припустимо, що мені цей дизайн не подобається, а він мені справді не подобається. І я хочу його покращити. Я йому пишу: "I don't like how much space uh, the image of the roadmap takes." Все, я більше нічого не кажу. І давайте подивимося, що він зробить. Я йому не кажу там зменши, перенеси. Просто сказав, що я не, мені не подобається, скільки місця це займає. Ось. І дивіться, він продовжує робити те, що мені потрібно. Зробив, вніс правки, зменшив висоту цього, цього блоку і написав, що саме він зробив. Але мені все ще не подобається ця історія. Але давайте поки що перейдемо до наступного блоку. От є ця нижня частина з списком задач roadmap. Давайте спочатку попрацюємо з нею. Отже, я йому кажу: давай виправимо, покращимо а, блок з списком задач всього roadmap. І чекаємо на результат. І так, е, як бачите, він зробив редизайн, написав, що саме зробив, зробив дизайн цього блоку у структурі roadmap. Ось, давайте подивимось на результат, що ми отримали. Розкриємо цей, е, цю структуру. Ну, в принципі, окей, то вже краще. Але тепер повернемося до головної частини, до верхньої частини. І я йому пишу: я все ще, мені все ще не подобається верхня частина сторінки. Вона, вона займає забагато місця по висоті. Давай покращимо. І все, поїхали дивитися, що він робить. І так, він вносить правки, редагує і написав, що я значно покращую дизайн сторінки. І, в принципі, як бачите, дизайн дійсно змінився суттєво, і він мені подобається значно краще, ніж попередній. Але е, давайте продовжувати. Це ще не кінець. І я йому пишу: давай покращимо, як виглядає е, картинка roadmap.
І я йому пропоную ідею, кажу: давай, можливо, скомбінуємо а, картинку roadmap з назвою, зробимо, зробимо її бекграундом. І подивимося, що в результаті він нам зробить. Окей. Дивіться, в принципі, непогано послухав мене, зробив бекграунд фонову картинку, фонову картинку і зменшив її висоту. Непогано. Але поїхали далі. Там є кнопочка View Full Image. Вона, в принципі, мені не потрібна. Тому так і пишемо: мені ця кнопка не потрібна. І ще одна ідея. Я йому кажу: давай взагалі об'єднаємо цей, цю картинку, цей бекграунд з блоком Next Task. Тоді ми ще приберемо один лише зайвий блок а, по висоті. Поїхали, подивимося, що він зробить. Так? Окей, а, як бачите, він зробив бекграундом для блоку Next Task цю картинку, але все ще оцей блок з roadmap структурою, він присутній. І він, як, як, як ви розумієте, нам не потрібен. Він уже зайвий. Тому давайте його приберемо. І кажемо йому: давай приберемо бекграунд з roadmap структури. Супер. Тепер мені, в принципі, подобається. Ми значно спростили хедер, значно зменшили його висоту, переробили структуру, і виглядає дуже і дуже, дуже непогано. І це все не магія, це те, як сьогодні реально мають працювати і програмісти, і розробники, і веб-розробники, і продакт-менеджери. Тому що уявіть собі, якщо продакт-менеджер має скіли, щоб ось так, йому не потрібно знати кодування. Як ви бачите, я не написав ні одного рядка коду. І якщо продакт-менеджер може це робити, сидіти разом з A I і фантазувати, от як я в реальному часі, а давай приберемо це, давай додамо це. Він зекономить тижні часу компанії. В реальному кейсі зараз багато компаній все ще віддадуть це дизайнеру, дизайнер через тиждень повернеться з дизайном, далі віддадуть це команді розробки, команда розробки ще через тиждень в ідеальному кейсі повернеться і, за, і задеплоїться на сервер. Ви маєте два тижні мінімум. Я це зробив за п'ятнадцять хвилин. В наступному відео я покажу вам, як створити легко, без програмування, вашого власного Джарвіса, вашого власного персонального бізнес-коуча, асистента, без програмування, без спеціальних інструментів, тільки з підпискою на ChatGPT. Підписуйтесь, пишіть коментарі, пишіть ваш кейс в коментарях, і я обов'язково відповім на всі ваші питання і допоможу розібрати, як саме в вашому кейсі впровадити A I в, для покращення вашої роботи. До зустрічі!